Друзі, вітаю на каналі. У нас з'явилась хатинка. А це не просто хатинка. Це коптильня. Щоб закапчувати різні смаколики. Візуальний огляд отримали від друзів таку чудо коптильню. Електрокоптильню. Профільна криша. І тут, дивіться, є термоконтролер, вімкнення, тени і вентилятор, три вимикачі. Яка як казкова така ручка відкривається. Тут, в залежності від того, що ти будеш коптити, у нас вже тут заготовлені опилки різні, поличка є з сіткою, закривається. Все з натурального дерева. Щільно закривається, включається, і воно робить різні смаколики. Підписуйтесь на канал. Можливо, в наступних відео ми покажемо, як вона працює. Всім дякую за перегляд. Гарного дня. Тут у нас... Що у нас тут є? У нас тут є труба з нержавіючої сталі. О, тут інструкція. Автоматична коптильня для холодного і гарячого копчення. Гачки. Так, древесина. Угу. Стружечка. Фруктова. А що це таке? Говорить іноземною мовою. Що воно таке, не зрозуміло. Ага. Так, зараз я прочитаю. А, ось же зрозуміло, все написано. Це зволожувач. Акваріум Air Pump. Що не зрозуміло? <laughs> Так, бачите, ось така сіточка з'ємна. Угу. Рамка дерев'яна. Металева сітка. І різні види стружки.
Ось. Дивіться. Бук. Піддон є металевий. Куди потрапляє жир. З нержавійки обшита всередині. І дерево. Вихід труби. Ось. Відкривається туди. Труба виходить. Так, ось вімкнули вимикач. Тут показує температура яка. Всі налаштування можна збільшити, зменшити. Час приготування. Все можна виставити. Тен включається, вентилятор і мережа. Підключується, підключається. Градуси Цельсія. Термоконтролер. Чудова коптильня. Будемо робити смаколики. Всім, хто полюбляє копчені смаколики, підписуйтесь на канал. Будемо дуже раді знайомству і вашим лайкам, і підписці. Гарного вечора. Так, оця трубочка, бачите, ось тут є такі спеціальні кріплення. Вставляється сюди трубка. І тоді на гачки можна щось повісити, покласти на сітку, або качечку, або рибку, будь-що. Прикольна річ. Компанія Drevos, виробник Україна. ФОП Ворона. Місто Харків. Ось сайт Drevos Біз, кому буде цікаво. Переходьте, цікавтесь.